Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня начинаем мы наш неожиданный, долгий подготавливаемый эфир с экспертом по прямокрылам. Сегодня я провожу эфир на канале доктор Виктор Фурсов, entomologist, Beekeeper Teacher, про саранчу. И сегодня я пригласил в студию кандидата биологических наук, старшего научного сотрудника Института зоологии имени Ивана Ивановича Шмальгаузена Национальной академии наук Украины в Киеве Тараса Игоревича Пушкаря. Он эксперт, специалист по прямокрылам. Поэтому первый вопрос будет, конечно же, о том, что вы изучаете как исследователь, как энтомолог, какой ваш объект исследования.
Вивчаємо прямокрилих комах. Це велика група комах з неповним перетворенням, до яких відносяться коники, сарана, цвіркуни, інші менш відомі види. Світова фауна яких налічує близько двадцяти тисяч видів і близько двохсот видів їх живе в Україні. Вивчаю фауну, екологію, таксономію, звукову комунікацію та інші особливості їхньої екології.
Сейчас проблема, и очень сильно распространяется информация про такой объект, как саранча. Саранча – это ваш объект исследований?
Так, сарана – це збірний термін, яким можна назвати групу коротковусих прямокрилих комах, тобто комах, які мають довжину вусика менше довжини тіла, але, як правило, менше довжини половини тіла. І вони мають здатність в умовах масових розмножень змінювати свою будову, пристосовувати її для великих е, міграцій. У них подовжуються крила, у них змінюється форма передньоспинки, е, також інші деякі невеликі зміни відбуваються, які допомагають, наприклад, колір їхній е, змінюється на темний, який допомагає е, більш активно нагріватися на сонці і кращий метаболізм е, власне, підтримувати. І при цьому вони е, отримують здатність е, масово поширюватись у вигляді спочатку куліг, це коли ще піша личинка, коли ще немає крил, і коли вже з'являється доросла комаха імаго, тоді вони здатні до великих е, міграцій шляхом перельотів, тобто вони стають на крило. Оце ми спостерігаємо зараз по засобах масової інформації, е, різні відео з перельотами е, сарани.
В интернете и в видео на разных каналах распространяется разная информация про различные виды саранчи в Украине. Какие же виды могут быть и известны в Украине? И были ли они раньше в Украине?
Ну, на даний момент ми можемо говорити, що е, у нас е, е, саме видів сарани, тобто здатної до е, перетворення в, з одиночної фази в стадну фазу, не так багато видів. Тобто серед е, близько сотні е, власне, видів саранових кобилок, які, ну, не здатні до такої трансформації, існує всього лише там близько чотирьох видів. Це сарана перелітна, е, сарана італійська, е, марокканська сарана і на південному березі Криму є єгипетська сарана, які, в принципі, здатні змінювати свою морфологію в залежності від ущільнення популяції і, відповідно, здатні утворювати зграї.
Ну вот есть даже еще пустынная саранча в Африке, но к нам она вообще не попадает никогда.
Да, добре, я дуже вдячний е, е, наш, нашому е, Держспожив службі, які не е, визначили е, сарану в Запорізькій області як пустельну сарану, бо це було би зовсім е, було б відкриття світового масштабу, от, тому прийшлося е, принаймні виправляти з єгипетської на е, нашу перелітну сарану е, визначення, але е, добре, що хоча б африканську чи е, якусь австралійську сарану не визначили в Україні.
Открытие.
За це їм дуже вдячний.
Почему появляется саранча время от времени на юге Украины и в каких местах?
Ну, не можна сказати, що вона з'являється. Вона, е, в принципі, там і існує, але вона існує в одиночній е, формі, в одиночній фазі. Тобто ми її просто не бачимо, ми не звертаємо на неї уваги, але коли складаються сприятливі умови, наприклад, кілька років е, сонячна активність підвищена, приблизно от зараз ми знаходимося на піку одинадцятирічного циклу сонячної активності, е, то ми тоді бачимо масове розмноження сарани, і її помічають журналісти, і вона, умовно кажучи, з'являється. От як вона з'явилась зараз, хоча вона нікуди і не пропадала.
Но сейчас стала заметна именно стадная форма саранчи. Но есть еще и одиночная форма. Чем они отличаются типом размножения? Где они живут? Где они откладывают яйца? И после этого перелетная вдруг становится перелетной, становится стадной.
Е, Якщо ми порівняємо одиночну і стадну фазу, то ми побачимо, що вони мають чіткі такі характеристики, які їх між собою відрізняють. По-перше, темніший колір у перелітної, ну, стадної фази, потім довші крила, які дають можливість літати на, на довшій відстані. І вони, як правило, от у перелітної сарани ще змінюється форма передньоспинки. Вона з випуклої, такої дугоподібної, гребенеподібної, вона стає прямою або навіть увігнутою всередину. Тому це ознака, яка показує, що перед вами там представник стадної фази. І
А где они размножаются?
розмножується залежно від широти. Перелітна сарана, про яку зараз дуже нашуміли засоби масової інформації, вона насправді поширена по всій території України. Просто на півночі її менша, щільність на півдні більша, і залежно від широти відбувається зміна стацій. Є таке правило, зміна стацій Бейбієнка, по якій види, які віддають перевагу сухим ділянкам піщаним на півночі, на півдні змінюють свої преференції і віддають перевагу вже більш вологим ділянкам. Тому на півночі, на Поліссі можна на піщаних ділянках вздовж лісів побачити перелітну сарану, а на півдні це будуть околиці е, якихось е, лиманів, е, водосховищ, це будуть е, великі е, зарості очерету вздовж річок.
Ну вот, значит, обычную одиночную форму можно встретить даже в Киеве.
Звичайно, ну якщо о, щоб пошукати, то можна знайти майже біля кожного е, великого міста е, ділянки, на яких буде е, зустрічатись перелітна сарана. Просто е, її щільність настільки невисока, що вона не становить ніякої небезпеки для е, сільського господарства. І навіть коли вона підвищується, то е, сарана спершу е, живиться рослинами природнього походження, а вже потім переходить, е, коли вже недостатньо рослин природнього походження, е, переходить на культурні посіви.
А вот когда она одиночная, когда ее немного, сколько это в объеме, в количестве?
Ну, е,
И когда получается массовое размножение считается?
Е, ну, є якась умовна, е, умовна така е, одиниця про двадцять екземплярів на метр квадратний, тобто вважається, що десь приблизно десять-двадцять екземплярів на метр квадратний уже стадна фаза. Е, ну, це умовна, мабуть, характеристика, приблизно залежно від інших е, е, характеристик навколишнього середовища. Е, але якщо дивитися під Києвом, то ми можемо близько знайти сарану на, на якихось пустирях е, з щільністю там не більше одної сотої там, на метр квадратний е, екземпляра. А на півдні в тій же Запорізькій області там було і двадцять, було і навіть більше, в залежності від того, скільки, яка фаза розвитку личинок вміщається більше на метр квадратний, звичайно, ніж дорослих особин. Е, але там перейшла вже ця межа е, з одиночної в стадну фазу.
Не каждый короткоустный прямокрылый, особенно мелкие кобылки, это саранча. Саранча же достаточно крупная. Вот она сейчас под микроскопом у вас. Какой это экземпляр?
Так.
Стадная форма или одиночная? По цвету они хорошо отличаются, если вдруг найти в природе.
Ну, колір є не, не самим важливим, не самою важливою ознакою для відмінності між цими фазами. Краще для цього користуватися індексами, які в визначнику подаються, а саме які характеризують довжину надкрил, і також форму передньоспинки, яка у одиночної фази, як у цієї, має такий дашок, дугоподібну форму, а у стадної фази буде прямою або навіть увігнутою всередину. Ну і відповідно у перелітної, у стадної фази набагато довші крила, які дозволяють їй перелітати на далекі відстані.
А вот и образует когда кулиги. Она ползет еще с короткими крылышками или уже с длинными?
Це ще личинки. Коли вона ще не здатна літати, то вона створює пішохідні зграї, які теж здатні до переміщення, які називаються куліги.
Так что до Киева ей не надо лететь, она здесь давно живет.
Так, вона, якщо ви побачите е, якісь е, екстрені заголовки ЗМІ, що от сарану вже знайшли під Києвом чи ще під якимось вашим містом, не варто переживати. По-перше, значною мірою це помилкове визначення, це коники, але і сарана у нас є звичайним видом, просто вона ніколи не є масовою. У нас немає умов підходящих для її масових розмножень.
А обычные зеленые кузнечики, многие есть виды, которые крупные размером с саранчу тоже. Чем они отличаются от саранчи?
Е, Ну, ми часто бачимо в е, повідомленнях про те, що от сарана е, така от залетіла вже до нашого міста. Коли бачиш відео, то е, насправді на зображенні зелений коник, який приблизно по розміру дорівнює розміру сарани, е, але відрізняється тим, що в нього довгі вуса, які значно довші за тіло. І цим, цією ознакою можна е, користуватися. І ще один, одна ознака, яку хтось пожартував, запропонував, що якщо вас вкусили, то це точно не сарана, бо сарана вона рослиноїдна, і вона не буде кусати того, хто її піймав, вона не агресивна. А коник може, захищаючись, вас і вкусити.
У меня, я вспомнил интересный вопрос. Вот в Софии Киевской, в историческом музее, есть на фресках различные изображения животных, которые там жили тысячу лет назад, больше тысячи лет назад в Украине. Есть волки, совы, орлы, медведи. А саранчи там случайно нет?
Ну, сарана або, поки що важко точно сказати, який вид прямокрилої комахи зображений на скіфській пекторалі. І, власне, вважається, що в ряду інших видів тварин, які водились тоді в Україні на території, вони були найбільш дрібною здобиччю, яку міг будь-який хлопчина впіймати і споживати в харчування, оскільки сарана має достатньо високоякісний харчовий білок, який дозволяє теоретично використовувати в їжу, або навіть якщо не для людини, то для свійських тварин вона цілком придатна і дуже-дуже якісна, якісне джерело білка.
Сейчас в интернете много фантастических историй про саранчу в Украине. Какие вы замечали, и просто их на лицо видно, ошибки в интернете, предрассудки в интернете, настоящие мифы и легенды про саранчу в Украине и в мире.
Да, є е, така тенденція до гіперболізації проблеми, створення певного хайпу е, на е, тій проблемі, яку зараз на слуху знаходиться у суспільства. І серед таких проблем е, сарана, оскільки про неї мало хто знає е, і мало хто докладно може пояснити, які нас чекають тенденції, то Як правило, журналісти тиснуть на паніку і піднімають хвилю, яка, ну, скажімо так, призводить до того, що населення починає вважати, що нас очікує не тільки сарана, а після того і голод, там, і якісь інші катаклізми. Згадують тут ті самі кари єгипетські разом з неправильно визначеною єгипетською сараною. І е, в результаті виходить, що е, ми е, людей не, не просто інформуємо, а можемо таким чином дезінформувати і е, створити неправильні очікування, які е, разом з іншими проблемами, такими як російські обстріли і е, інші там проблеми, які насправді існують, можуть привести до <clears throat> того, що ну, просто люди будуть, скажімо так, більш емоційно переживати і мати психологічні проблеми. Тому краще уважно і ретельно підходити до підготовки інформації і не перебільшувати існуючих проблем, оскільки масове розмноження відбувалося саме на території прифронтових територій Запорізької області, і розліт прямокрилих можливий по периметру десь в районах околишніх від Запоріжжя, і не, не варто очікувати сарану по всій Україні чи там е, якихось апокаліптичних речей. Звичайно, що можна в випадку відсутності якісного моніторингу і вчасного визначення, е, коли і де з'являються масові розмноження, отримати ще й на наступний рік е, такі ж або більші проблеми. Тому варто просто мати на майбутнє, скажімо так, дуже, дуже, скажімо так, гарно поставлений моніторинг цих от можливих вогнищ масового розмноження. І для цього залучати, мабуть, не тільки Держспоживслужбу, а місцевих фермерів, які знають, що відбувається на їх території в околицях, і також залучати спеціалістів з групи, які, як правило, не залучені в подібні моніторингові роботи Держспоживслужбою, і е, тому відбуваються такі проблеми з правильним визначенням видів і з підбором е, якихось інсектицидів, і часом обробки, який зараз уже неефективний, оскільки доросла фаза е, не, е, не піддається ефективному знищенню інсектицидами. Е, тому е, потрібно створювати мережу моніторингу е, протисаранову, яка би вчасно реагувала на подібні ситуації в майбутньому.
А вот упомянули фермеров. Действительно ли, что бороться с ней именно химическим способом недостаточно эффективно и не стоит это рекомендовать?
Ну, насправді, найкраще боротися тоді в тій фазі, саме в фазі личинки, коли можна використовувати різні методи і різні інсектициди. Тому що зараз використовують інсектициди широкого профілю, які знищують їх разом з сараною інші рідкісні види прямокрилих і інших комах. Тому варто займатися підбором інсектицидів, які впливають конкретно на сарану і які не шкодять навколишньому середовищу. І є ще агрокультурні заходи, це переорювання місць кладок для того, щоб у випадку холодної зими вони промерзали на поверхні ґрунту. Ну і, в принципі, такі от є ще ем, інші загаль... загальноентомологічні засоби, як можна з сараною боротися. Наприклад, є спеціальні грибки, які е, можуть розмножуватися і е, швидко сарану е, знищувати. Якщо на початку виявлення е, в місці розмноження їх е, розсіяти на цій території, то е, сарана просто не виросте і загине до дорослої фази і не вилетить з цієї території. Але це не пожежні заходи, а це вже продумані і е, вчасно здійснені е, засоби обробки.
Так что можно применять превентивные методы обработки, в том числе биологический, микробиологический метод борьбы с саранчой превентивно, проводя при этом учет численности.
Так, так.
Стоит ли это делать или не стоит, и в каких местах это делать?
Звичайно, важливий моніторинг, який часто ігнорується, і через це, особливо при фронтових територіях, важко е, передбачити, коли і де відбудеться е, наступне масове розмноження. Але цього року вже е, сарана вилетіла, вона якась частина ще політає в околицях, а вже на наступний рік варто е, брати е, Держспоживслужбі на замітку, що треба уважніше слідкувати за тим, де може бути якась наступна точка масового розмноження.
Да, вот как раз возник вопрос. Вот когда она уже взрослая, ее заметили, даже заметили стадную форму, сколько времени она еще поживет?
Ну, залежно від того, які умови навколишнього середовища. Якщо вони сприятливі, то вона е, може е, і до кінця літа, і на початок осені себе прекрасно почувати. Е, в принципі, вона до якихось періодів негоди може в, в меншій кількості, але протриматись. Тобто, е, в цілому до кінця теплого періоду можна спостерігати якусь кількість сарани. Я думаю, що частина буде знищуватись природніми ворогами, але До якихось затяжних дощів чи холодів вони протримаються.
А главное, что как раз среди мифов, что распространение по всей территории, в северной территории и в западной Украине саранчи, это маловероятно.
Ну, вона не буде е, рухатись туди, е, де е, уже, скажімо так, якщо в неї достатньо харчових ресурсів на місці, то вона буде спочатку їх споживати. І е, буде рухатись залежно від напрямку вітру в тому напрямку, куди він буде дути, тобто не обов'язково в одному напрямку постійно. Вона може рухатися в, в різних напрямках е, і, відповідно, знаходити нові джерела для свого харчування. Але, як правило, дуже далеко е, залітати не повинна, і в цьому немає такого ніякого біологічного сенсу, хіба що у випадку якихось ураганів, бурь іноді заносить невелику кількість зграї кудись більш далеко, але вона не становить небезпеки для посівів, оскільки її невелика кількість.
Так что надеюсь, что сегодня мы развенчали некоторые мифы и легенды про саранчу в Украине, что основной вид, который сейчас наблюдается, это стадная форма перелетной саранчи Locusta migratoria.
Да, да. Важливо правильно визначити вид і правильно визначити його е, цикл е, розвитку, щоб знати, коли, е, від, щоб, коли оптимально проводити обробку. Наприклад, найкраще проводити в личиночній формі, коли з початку, з середини кінця травня і десь до початку середини липня, поки не з'явиться доросла форм, доросла комаха, тоді вже обробка неефективна, оскільки сарана непередбачувано перелітає, і її визначити, де вона буде, щоб обробити там посіви, ну, доволі складно, мало можливо.
Дякуємо, Тарас Игоревич. Сегодня у нас было очень интересное, познавательное, содержательное и экспертное интервью по поводу саранчи в Украине. Если у зрителей появятся вопросы, пишите в комментариях, задавайте их. И мы еще встретимся с экспертом по прямокрылам, работающим в Институте зоологии Национальной академии наук Украины в Киеве. И ваши вопросы будут всегда к месту. Дякуємо, Тарас Игоревич. До новых встреч. Надеюсь, что ошибок, мифов и легенд будет теперь немножко меньше. Хотя их всегда много.
Дякую. До побачення.